Національна дружина. Ми назвали легіоном, а вони дружинами. Легіон кринчак.
Порядок наведе! Чучупак прийде! Порядок наведе! Чучупак вже йде! Порядок наведе!
Щось нас дуже мало легіону, дуже мало. Де? Де? Я з дороги схожу. Все, пішли.
Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Легіон, колону по два! Руш!
Шановні козаки, дорогі козачки, ми прийшли до ще одної відродженої могили українського героя, сотника полку гайдамаків Холодного Яру Івана Компанійця. Юрій Горліс-Горський у своїх спогадах «Холодний Яр» описав, як він їхав з Головківки, з Жукової гори лікуватися до черниць Мотриного монастиря, адже він відморозив ноги. Він сам вершник, але на ніч сів в тачанку, щоб поспати, і під час сну відморозив ноги. В нього піднялася температура, гарячка, і йому порадили їхати в Мотрин монастир на лікування. І ось він, в'їжджаючи в Холодний Яр, ось на оцю дорогу, якою ви сьогодні йшли, до Вдовички, в одне село з надніпрянських сіл. Це була єдина зустріч в їхньому житті. І Юрій Горліс-Горський закарбував її в своїх спогадах «Холодний Яр». Описав він і похорон, який відбувся ось тут.
Сотник Компанієць був дуже красивим козаком і мав кредит довіри у десяток, у сотень жінок, які тут влаштували справжні йому проводи з риданнями. За даними Юрка Городянина, так, справжнє прізвище Юрія Горліса-Горського, понад 10 тисяч людей були на цьому похороні. І ось минулого року ми нарешті відродили цю могилу. І сьогодні маємо можливість вклонитися сотнику Івану Компанійцю. І почнемо з пісні Михайла Коваля «Зібралися всі бурлаки до одної хати».
Зібралися всі бурлаки до рідної хати. Тут нам любо, тут нам мило пісню заспівати. Тут нам любо, тут нам мило пісню заспівати. Грай же, котрий на бандурі, сумно так сидіти. Заспіваймо про Вкраїну і чиї ми діти. А ми діти козацькі, козацького роду. Дай же, Боже, нам відстоять честь свою і свободу. Дай же, Боже, нам відстоять честь свою і свободу. Ой, Богдане наш гетьмане, славний наш герою, отдав єси Україну з неволі в неволю. А ти, Катре, вража сука, що ж ти наробила? Степ широкий, край веселий, та й занапастила. Тепер твої москалюги сараною З'їли, все, що могли, розікрали, все, що могли, з'їли, все, що могли, розікрали, все, що могли, з'їли. Наче й волі вже дождались, та гляди, задавлять, яничари скрізь зостались, країною правлять. Яничари скрізь зостались, країною правлять. Скільки ж, браття, нам терпіти, служить яничару, хай повіє огонь новий з Холодного Яру, хай повіє огонь новий з Холодного Яру. Слава Україні!
Героям слава! Слово надається Миколі Кравченку Круку, заступнику голови партії «Національний корпус», добровольцю Карпатської Січі, співорганізатору вшанувань Холодному, добровольцю полку «Азов», співорганізатору вшанувань в Холодному Яру.
Увага, прошу всіх зняти головні убори. До молитви. До молитви. Україно, свята мати героїв! Україно, свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць у понурі ранки! Скрипом шибениць у понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! У льохах, тюрмах і на засланні! У льохах, тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяттям міць! Щоб зросла завзяттям міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Як ішли герої за тебе, свята! Як ішли герої За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У чинах тих хай знайду я смерть! У чинах тих хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україно! Відвічна Україно! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! По молитві! По молитві!
Шановне товариство, завершуємо вшанування Івана Компанійця, сотника полку гайдамаків Холодного Яру за вояцьким звичаєм сальвами.
Струнко! Обернись! Готуйсь! Вогонь! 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 На плече! Обернись! Спочинь!
Щиро дякую всім, хто прийшов шанувати сотника Компанійця. Вічна йому слава, вічна слава тим, могили яких не збереглися, але які загинули за Україну. Зараз ми запрошуємо вас на хутір Буда, де відбудеться другий день фестивалю музичного вояцької пісні «Холодний Яр 2017». Щиро дякую воякам Азова, Національного корпусу, Легіону Свободи, Карпатській Січі, Соколу, цивільним громадянам. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Ми відвоюємо Мотрин монастир, і він знову стане колискою українського духу. Слава Україні!
Героям слава!
Вшанування завершено.
Так, а ну у вас якась кричалка є?
Ні, а ви на відео, так?
Так, я на відео кричалка.
Відео на 3-4 секунди. Чуєте?
Героям Холодного Яру тричі! Слава! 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 Героям Холодного Яру тричі! Слава! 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 Героям Холодного Яру тричі! Слава! Слава! Слава!